Ну що, скучили за мною? Я, чесно кажучи, не думаю, що ви особливо засумували, тому що у нас щотижня несеться таке, що особливо не понудьгуєш. Наприклад, лише за цей тиждень президент Володимир Зеленський звільнив спочатку, здавалось би, вже вічного секретаря РНБО Олексія Данілова.
І що?
Потім, уже під кінець тижня, президент Зеленський бахнув ще двох заступників свого Єрмака і свого власного помічника Сергія Шефіра. Тим часом у парламенті цього тижня народилася просто феєрична за своїм ідіотизмом, прости господи, законодавча ініціатива.
Скандальна нардепка знов засвітилася в інформаційному просторі. Цього разу Мар'яна Безугла зворохобилася разом зі слугою Галиною Третьяковою.
Ну а Офіс президента продовжив плодити дуже смішні заперечення.
Офіційно говорю, що Офіс Президента не контролює, я особисто не контролюю телеграм-канали.
От про це все ми у цьому відео і поговоримо. І про казна що, яке відбувається у Верховній Раді, і про дуже пізнавальні тенденції у вертикалі президента Зеленського, і насамкінець про мій новий документальний фільм розслідування про російські воєнні злочини. І ця частина насправді для мене найважливіша. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і це мій особистий суб'єктивний блог, в основному про українську політику. Тут ми намагаємося підтримувати здоровий критичний погляд на те, що у нас відбувається, на противагу з одного боку політичному фанатизму, з іншого боку байдужості. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не, і поїхали офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну що ж, давайте почнемо із кадрових, не знаю, як їх назвати, рухів чи що, Володимира Зеленського. Президент на тижні почав із секретаря РНБО Олексія Данілова.
Я вдячний Олексію Данілову за роботу на посаді секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Він переводиться на інший напрямок. Про це пізніше.
Воно відчувалося так, ніби пішла епоха. Все-таки Олексій М'ячеславович працював секретарем Ради нацбезпеки понад 4 роки. І спочатку мене сповнила ностальгія. Я почав пригадувати оті чорні санкційні п'ятниці РНБО і своє розслідування для Bihus Info про те, як фігуранти санкційних списків, ніби щось відчуваючи, встигали виходити зі своїх бізнесів буквально за декілька днів до застосування до них санкцій РНБО, і про мій єдиний живий контакт з Олексієм Даніловим саме з цього приводу. Люди, щодо яких накладалися санкції, перед рішенням РНБО безпосередньо днями або перед указами списували з себе бізнеси, скидували юридичні особи.
Дивіться, звідки я знаю, хто що робить. О.
Скидували, у вас такий сленг, ви.
Перереєстровували на інших осіб.
Ну, дивіться, якщо є якісь факти, давайте будемо їх дивитися.
А потім я зрозумів, що життя, воно триває, і буде якесь майбутнє, і в Олексія Данілова буде якесь майбутнє. І у зв'язку з цим я написав пост у Фейсбуку. Так, а де у нас ще залишилися вільні посольські посади? Хотілося, знаєте, чим швидше зафіксувати цей жарт до того, як він перестане бути жартом. Виявилося, що аж так сильно поспішати не треба було, бо жартом він перестав бути тільки в п'ятницю увечері.
Олексій Данілов продовжить роботу на дипломатичному напрямку. А конкретніше, я погодив його кандидатуру в якості нового посла нашої держави в Республіці Молдова.
У ту ж п'ятницю ввечері Володимир Зеленський підписав укази про звільнення з посад заступників глави Офісу президента Андрія Смирнова і Олексія Дніпрова. І от все от ніяк якось не Татарова, не Татарова. Більше того, я нагадаю, що Андрій Смирнов відповідав в Офісі президента за судову систему і, так би мовити, за взаємодію із нею, якщо ви розумієте, про що я. Але поступово усю цю функцію на себе перебрав якраз Олег Татаров. Тому в цьому контексті виглядає так, що Смирнов став просто непотрібним, а позиції Татарова тільки підсилилися, з чим ми і Олега Юрійовича, і себе самих можемо тільки привітати. Ну а щодо звільнення вже в суботу вранці помічника президента Сергія Шефіра, то це, ну не знаю, хіба що привід згадати про те, що історія з замахом на нього так досі і не розслідувана. Про те, що причини цих кадрових рішень щодо людей, які начебто виконують функції в інтересах суспільства і абсолютно точно отримують зарплату з грошей суспільства, цьому суспільству знову ніхто ніяк не пояснив, я вже навіть і згадувати не особливо хочу, я вже не раз про це говорив на цьому каналі. І у цих випадках Володимир Зеленський залишився абсолютно вірним цьому своєму підходу. Скажу про інше. Ще до офіційного повідомлення про звільнення Андрія Смирнова почали поширюватися чутки про те, що і його також збираються призначити кудись послом. І оте, що у нас призначення послом перетворилося на спосіб утилізації людей, в яких більше немає потреби, ну це свідчить хіба що про якусь вже глибинну зневагу до дипломатичної служби. Пане президенте, якщо ви випадково якось це бачите або чуєте, ну я розумію, що слово «посол» походить від дієслова «посилати», але ж не в цьому сенсі. Ну, зате на Банковій, здається, вже остаточно оформилася основна функція позаштатного радника Андрія Єрмака Михайла Подоляка.
Він у нас не просто де-факто речник Офісу президента, він у нас заперечник. Його основна функція полягає в тому, щоби заперечувати. Ось на тижні він, наприклад, заперечив, що Банкова контролює хоч якісь телеграм-канали.
Офіційно говорю, що Офіс президента не контролює, я особисто не контролюю телеграм-канали, вважаю, що це взагалі нонсенс контролювати ті чи інші в тому числі Джокер.
Джокер в тому числі.
Ну, це безумовно.
От десь засумувала, наприклад, одна вертикаль з 200 тисяч підписників. Трохи раніше Михайло Подоляк у золотодощовому ефірі заперечував інформацію про те, що американці не задоволені нашими ударами по російських НПЗ і просять Україну це все діло припинити.
Это фиктивная информация. Никто не будет после 2 лет масштабной войны диктовать Украине условия ведения этой войны.
Зустрічав я, до речі, таку думку, що ця інформація про невдоволення американців – це все російський вкид, російська ІПСО і взагалі інформаційна рука Кремля. Так ось з цієї нагоди залишу тут відповідь речника Держдепартаменту США на запитання саме про це. Мені здається, що ця відповідь настільки говорить сама за себе, що навіть читати між рядків не треба.
Can you just bring us up to speed with regard to those conversations between the U.S. and Ukraine, and if you guys have recently been telling them that they should not go after these Russian oil refineries?
So I'm not going to speak to specific conversations, but it has always been our position since the outset of this war that we do not encourage or support Ukraine taking strikes outside its own territory.
До цього можете ще додати і свіже інтерв'ю Володимира Зеленського Washington Post, у якому він прямо підтвердив невдоволення американців. Ну але Михайлу Подоляку що? Його справа заперечувати, а не думати, як реальність далі з його запереченнями поведеться. Взимку він, наприклад, категорично заперечував наявність конфлікту між Зеленським і Залужним.
Ну, ми наполягаємо, тому що конфлікту не існує.
Але з приколами у нас не лише Офіс Президента. Верховна Рада у нас теж, слава Богу. На цьому тижні народні депутатки Мар'яна Безугла, все ще зі «Слуги народу», і незмінна слуга Галина Третьякова ощасливили нас просто феєричною законодавчою ініціативою.
Народні обраниці пропонують карати тих, хто представляє Україну на міжнародних заходах перед уповноваженими особами, навіть якщо це роблять у листуванні чи телефонних розмовах. Але їх на це не уповноважили. В умовах воєнного стану за таку діяльність світить 15 років за ґратами або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Ми вже були звикли, що за чадний законодавчий треш серед слуг відповідає Георгій Мазурашу, але народні депутатки Безугла і Третьякова вирішили, очевидно, посягнути на його лаври. Ну бо ідея давати довічне за представлення України за кордоном без дозволу Це справді щось, що можна вимірювати в мазурашу одиницях. Цей треш нині вже відкликаний. Мар'яна Безугла у себе в соцмережах прокоментувала так. Це так мило, як працює компактна законопроєктна провокація. Завтра можу зареєструвати відміну Росії. І якщо я це правильно розумію, а я не знаю, як це ще можна розуміти, то, по суті, Мар'яна Володимирівна визнала, що зареєструвала цей законопроект по приколу. І от я навіть не знаю, що гірше. Коли народні депутати у такий час займаються в парламенті компактними законопроєктними провокаціями, чи коли вони втрачають мотивацію. Бо якщо ви раптом пропустили, то нещодавно на «Українській правді» вийшла стаття, в якій розповідалося про ситуацію у Верховній Раді і про те, що низка народних депутатів від «Слуги народу», провладних народних депутатів, втрачає мотивацію через те, що президент і його команда ставляться до них не так, як слід, а фінансових заохочень більше немає. Цю чудову історію я мав нагоду цього тижня прокоментувати в ефірі УП-чату. Я згоден, що Офіс Президента і Володимир Зеленський як президент, вони не трактують Верховну Раду як конституційним чином, так? Але з іншого боку, а що це взагалі за формулювання? Я мотивацію втратив. Я народний депутат в умовах війни, в країні, яка веде зараз війну за своє існування.
України у війні.
Я втратив мотивацію, я, мабуть, мандат буду складати. Вони втратили мотивацію, вони хочуть складати мандати. Ну а керівництво їх не відпускає, бо монобільшість ризикує вже зовсім скоро перестати бути і моно, і більшістю. От Мар'яна Безугла на тижні повідомила, що її заяву про вихід з фракції «Слуга народу» завернули нібито через неналежне оформлення. Це все тому, що слуги не хочуть втрачати навіть формальних своїх членів, аби не втратити вже оцю символічну більшість. І це все так сумно, якщо чесно. У той час, коли тисячі людей кладуть своє життя за саме право цієї держави на існування, людям, на яких покладені функції цієї держави, бракує якоїсь банальної відповідальності. У той час, коли Росія намагається знищити не лише українську державу, але й українську націю як таку. Саме цьому геноцидальному наміру Російської Федерації присвячений мій новий документальний фільм розслідування для The Kyiv Independent, який вийшов на попередньому тижні «Знищити повністю або частково». Як правило, журналістське розслідування – це роботи про злочин, його обставини і тих, хто стоїть за цим злочином. Але геноцид – це злочин, який визначається не стільки фактичними обставинами, скільки наміром, який стоїть за злочинними діями.
І саме встановленню геноцидального наміру цей фільм і присвячений. Звісно, ми дуже хочемо, аби цей фільм добре подивилися за кордоном, і саме тому він є в англійській версії. Але мені видається, що і українська версія для нас, українців, є дуже важливою, бо йдеться про осмислення того, що з нами відбувається і жертвами чого ми зараз стаємо. Про це я, зрештою, також говорив на УП-чаті.
Осмислення того, що з нами відбувається, і називання того, що з нами відбувається, також правильними іменами. Знаєш, це як, ну, типу, вважається, що багато течій психотерапії вважає, що усвідомлення, це частина, власне, зцілення. От, і в нас величезна суспільна травма зараз, і мені здається, що, ну, осмислення, воно може допомагати лікувати через розуміння того, що саме і чому саме з тобою робить.
Мені було дуже приємно, що на прем'єрний показ цього фільму зібрався повний зал Київського кінотеатру «Жовтень» на 400 людей. Але якщо ви цей фільм ще не бачили, то він уже є і на цьому YouTube-каналі, його дуже просто знайти, але про всяк випадок залишу ще посилання на нього в описі під цим відео і у правому верхньому куті екрану десь просто зараз. Також в описі я залишу посилання на англійську версію, на випадок, якщо ви захочете поширити цю роботу серед своїх знайомих за кордоном. Я розумію, що дивитися цей фільм непросто, але, як написала в коментарях до нього Галина Пришляк, це важко дивитися, але небезпечно про це не знати. YouTube дуже сильно цей фільм обмежує, тому буду вам вдячний за всіляке просування. Ну а я тим часом уже з наступного тижня беруся до нової роботи з розслідування російських воєнних злочинів. Я дуже вам дякую за те, що дивитеся, за те, що підтримуєте і в такий спосіб надаєте сенсу моїй роботі. В такий спосіб я точно не втрачатиму мотивацію, на відміну від деяких наших народних депутатів. Ну і побачимося за тиждень. Слава Україні!